Доброго вечора, друзі. Доброго вечора всіх, хто нас слухає. І особливо радий сьогодні вітати на розминці перед основною частиною гри команду Максима Уткіна. У складі сьогодні, такому мінімалізованому складі: Дар'я Соловей, Денис Лавренюк, Олександр Власов і, власне, капітан Максим Уткін. Нагадаю, що це у нас гра в рамках українського онлайн-клубу інтелектуальних ігор сезону «Зима 2023-го», яка вже перетекла плавно в 24-й рік. І ми, як і раніше, усі кошти, зібрані від сьогоднішньої і всіх решти ігор, направляємо на потреби Збройних сил України. Редактор пакету Константин Ільїн дякує за тестування Яні Азріель, Анні Монастирові, Сергію Черкасову, Анні Цилевич і, звичайно, окрема подяка від пана Константина Збройним силам. Перед тим, як відіграти основну частину гру, як завжди за традицією, у нас розминка 5 раундів для того, щоб команда зорієнтувалася, які можуть бути питання і стиль редактора, якщо вони ще не досить знають стиль сьогоднішнього редактора, і ввійшли у ритм гри. І так, пане Максим, якщо ви готові,
Готові.
перший раунд.
Почнімо.
Нагадаю, що частково половина, як так вийшло вже, що половина команди сьогоднішньої його бачили. Це бліц про всесвіт Відьмака. Таким чином, пан Константин продовжує тему розминочних питань з минулого свого пакету, але на цей раз лише трьома питаннями в бліцу він обмежився. І так, бліц, три запитання по 20 секунд. Запитання номер один. У всесвіті Відьмака друїди та чарівники використовують магічну енергію. Яким побажанням друїд із гри закінчує листа до побратимів? 20 секунд.
Странно, я не помню этого вопроса абсолютно.
Я не пам'ятаю цього питання.
Типа с наилучшими пожеланиями, до свидания. Как обычно заканчивается, это можно переделать, да?
Магічна енергія.
Ну хорошо, давайте как,
Закінчилася.
Мана, мана, это магическая энергия, что про мана?
Мана, да.
Маной. Мана. Да пребудет с тобой мана, там вот какая-нибудь такая фигня.
Мана.
Не, ага.
Побажання, да? Мана небесная.
Да,
Час.
Мани, мани.
так, вроде би.
Так.
Прибуде з вами сила.
Блиц,
Так, а
Мана, мана, мана.
это блиц.
нам треба все, да?
Да. Вам треба, да, вже 20 секунд відповідати.
Відповідати.
Побажання.
Побажання, яким друїд із гри закінчує листа до побратимів. Таке, в принципі.
Нехай прибуде з вами сила.
Так, це правильна відповідь. Залік May the Force be with you, нехай буде з вами сила, брати. Ми бажаємо вам гарної сьогоднішньої гри. І друге запитання бліцу. Молода героїня Сапковського при знайомстві з жінкою милується її прекрасною довгою шиєю та соромиться свого зовнішнього вигляду. Увага, питання. З ким себе порівняла ця молода героїня?
Ну да.
Ну, тут
Вопрос, да, слишком в лоб.
Да, тут трохи простіше, ніж з першим, відповідає Олександр Власов.
Так, пане Олександре.
Каченя.
Так, гидке каченя – це абсолютно правильна відповідь, а пізніше цю героїню назовуть чудовим лебедем. Так, і подивимося, чи вдалося вам, точніше, редактору вас заманити простими першими двома запитаннями. Вирішальне третє запитання. Вистежуючи персонажа гри, Геральт йде по слідах тварини. Потім вони переходять у відбитки підошв. Геральт іронізує, що втікач він. Назвіть його. 20 секунд.
Вульф, оборотень в погонах, да, что оборотень.
Оборотень в погонах какой-то.
Втікач. Так,
Кот в сапогах?
А, интересно, да. Прикольно, прикольно, да.
Кто-то переобувается в полете.
Но оборотень это не ирония.
Да, оборотень наоборот.
Не ирония, да, это как бы в лоб, да.
Оборотень Вервульф,
Оборотень наоборот.
Чё это?
Вульфовер, ну, оборотень.
Час.
Странно.
20 секунд спливли. І тепер треба вам давати відповідь. Сподіваюся, що правильно. І ще нагадаю, що на розминці у вас додаткових ніяких бонусів немає.
О, Костя, привіт. А відповідає Олександр Власов.
Ну, тоді наша версія «Кіт в сапогах».
Так, пане Олександре. Так. Ну, як любить пан Константин, почнемо з коментаря. Злочинцем виявився здатний змінювати свою зовнішність Доплер. Ми продовжили тему казок, а правильна відповідь – кіт у чоботях.
Хорош!
Молодці. Ви, до речі, перша команда, яка правильно справилася з першим же раундом розминки. Всі три запитання Бліцу відповіли правильно. Так, розім'ялися. А тепер давайте спробуємо розім'яти наш роздатковий матеріал, наші сили, скажімо так, в його візуалізації для вас. Чи бачите ви роздатковий матеріал в тому файлі, який я вам скинув?
Так, але не дуже крупно.
Не дуже добре.
Ну, може, ще трошки більше, але я думаю, що цього вам має вистачити. Ну, я не знаю, правда, як ви його бачите.
Так, Ми у себе на екрані збільшили, тому зараз щось бачимо.
Ага, так.
Тот, который во времени стоишь, нет?
Перед вами кадри з фільму Джеймса Грея. Режисер надихається ними. Назвіть їх двома словами, що починаються однаково. Хвилина.
А, а,
Чего-то четыре.
Источник света.
неплохо. Это картины Караваджо.
Фаза луны. О, Супер.
Супер.
Тень, тень, игра тени света.
Супер, да.
Да, очень классно.
Да, круто.
Классно.
Прям хорошо, да.
Классно.
Ага.
Так, ще чиїсь картини
На К. На К.
К.
Ну, там Начинается одинаково, скорее всего, две буквы минимум.
Картини Караваджо.
Ну, две, да, две.
К,
Нема. Ну добре. Тоді ми відповідаємо, що це картини Караваджо.
Так, картини Караваджо, я прийняв вашу відповідь. І нагадаю, що якщо у вас є дострокова відповідь, то без обговорення, вам зручно, бо ви всі в одному місці. Хтось каже, точніше, капітан каже, що дострокова відповідь, і тоді можна заробити додаткову хвилину на обговорення. Ну, на розминці, мабуть, це не так принципово, а в основній частині гри може знадобитися. Картини Караваджо – це правильна відповідь. Це кадри з фільму «The Emigrant», який локалізували під назвою «Фатальна пристрасть». У живописі техніка контрастного використання світла і тіні називається к'яроскуро.
Ну.
Так, ну, рахунок 2-0 на вашу користь в розминці, що не може не радувати вас. А ми продовжуємо роздатковим матеріалом на третій раунд нашої розминки.
Мост над водой.
Да.
Ниже уровня воды.
Так, ми нагадаю, що на роздатці в цьому форматі не обговорюємо, просто фіксуємо, що ми його бачимо, чи точніше, що ви бачите.
Ниже уровня воды.
Мгм.
Цей міст названо на честь нього.
Хто на початку ХХ століття написав твір «Він»? Час.
Луи Армстронг.
На початку
Moses.
20-го.
Go Down
20-го. 20-го.
Да, Go Down Moses.
Go Down Moses, это кто?
А вот это стоит вспомнить, вот, потому что
По-моему, Или Чак Берри какой-то. По-моему, да.
Нет, Чак Берри
Ну, Армстронг. Хорошо.
Написав твір. А не может быть литературный
Написал твір.
Хорошо.
твір?
Может быть.
Стиви Вандер, Рэй Чарльз, нет?
Ну, на початку
Начало
Рановато,
да, на початку.
20 века, это что?
Хорошо, если не Моисей, просто кто-то
Не-не, это Моисей.
Это
проходил по воде.
Да-да-да, это было...
Моисей, да?
Да. Ты права, это он.
Да, раздвигал.
Ну, типа, да,
Вот, Go Down Moses.
Ну хорошо, но просто надо вспомнить, что кто он написал в начале 20 века.
Бабушка Мозес, художница.
Это не кожа. Тут
Мозес, ну такой вот хриплый, да?
Ага.
Let my people go. Кто?
Мгм. А, это, кстати, Let My People Go там называется.
Понятно, но нам надо-
Да, не Моисей. А кто написал Моисей? Может быть, была опера?
10 секунд.
Помню?
Не помню. Для Армстронга начало 20 века это как бы рано.
Да что, нормально?
Не,
Нормально, нормально.
Ну, смотря что под начало. Если 30
Час.
Моисей. Ну,
Пане Максиме, да, тут трошки є своячний момент, треба.
Да. Своячний момент. Найкраще грає свояк з нас. <laughs> Саме станом ось на цю секунду. Денис Лавренюк.
Так.
Це ще сумнівно, але <laughs> гаразд, спробуємо. Спробуємо відповісти, що це Луї Армстронг, і він написав Мойсей. Твір.
Так, Луї Армстронг я прийняв версію. Коментар. Коли людина йде по цьому мосту, виглядає так, ніби вода розступилась. Він – це Мойсей, а на початку ХХ століття поему «Мойсей» написав Іван Франко.
Ух ты.
Це правильна відповідь на третє запитання.
Ну,
І редактор разом з автором запитання Віктором Вандинським наближаються до вас на відстань 1 балу. Чи зрівняється рахунок, ми зараз побачимо у четвертому запитанні.
Також це було на розминці.
За словами Генріха Гейне, він, як жінка, буває красивим і невірним, а буває вірним та некрасивим. Увага, питання, про що так сказав німецький письменник?
Переклад. Переклад.
Да, ну да,
Красиво.
Час.
Я подумала.
Да, ну тут би варто було би відпрацювати дострокову відповідь.
Да, там палець чи...
Да.
Так.
Але вже ми не встигли, тому ми трохи обговорюємо.
Ну, гаразд.
Зачем думать?
А що, які були ще порівняння, так, версії?
Я говорю,
Вірний, але не красивий, або красивий, але не вірний.
Красиво, наверное, либо
неверно.
Ну все чітко.
Ну да.
Відповідає знову пан Лавренюк.
Так. Слухаю вас. Можливість відігратися. Не дуже своячне, правда, знання, мені здається, але...
<laughs> Так, сподіваюся, не дуже своячний, але тут можна було багато версій придумати, але ось я зачепився за слово німецький письменник, і тому, мабуть, це переклад. Наша відповідь – переклад.
Я прийняв вашу відповідь. Редактор хоче наголосити, що він акцентував вашу увагу на тому, що письменник німецький, а ви граєте українською, ви правильно зрозуміли його натяг і правильно відповіли. Правильна відповідь – переклад. Переклад. 3-1 в розминці. Три запитання ви взяли. І останнє п'яте запитання. Автор його Сергій Штельмах, місто Вінниця. Трембіта – це не лише музичний інструмент. Нею подавали сигнали про початок і закінчення робочого дня. До того ж, пастухи в полях використовували трембіту для того, щоб дещо робити трохи точніше. Що саме і що ми зазвичай використовуємо для того, щоб робити це?
Ну, время, я так понимаю, по тени.
Час.
Часы, да.
Годинник.
Вот он.
Ну, вот,
Ну, человек.
Смотри, пастухи в поле.
Он поставил по тени в поле.
да, солнечный
Солнечные часы, длинная штука, по которой ты можешь понять, который сейчас час.
Прикольно.
Но,
Я думаю, как-то передача сигналов на расстоянии тоже.
да, я бы еще что обсудил, что может быть пастух в горах, а нам сказали пастух в поле.
Мгм.
Вот это важно или не важно?
И не будет ровную поверхность,
То есть
Ну, что-то с конкретно с животными какими-то
сигнализировать.
это нас от эха
конкретными.
Ага.
уводит, что в горах есть эхо, а в поле особо нет, да? То есть, ну, вот эта версия, то, что ставит.
Что пастуху нужно точно делать? Считать овец, там, считать коров.
Ага.
Почему-то ему что-то нужно делать более точно.
Более точно, что еще?
Смотреть он может в эту трембиту, там,
Такое.
Направление
телескоп.
Определять направление, да, север-юг,
ориентироваться. Но они как бы знают.
Ага.
по солнцу можно тоже. А если, правда, там определять север-юг и
Ну да.
Ну хорошо, мы с помощью...
10 секунд.
Ага, трембита длинная, то есть не звук, да, скорее всего. Хотя вот мы хотели звук, да, нам дали там коммуникационные вещи.
Час.
Нам сказали про початок і
Так, шановна команда, час, треба відповідати, визначатися.
Відповідає Олександр.
Хто це буде робити?
Це буду я.
Так, да, пане Олександре.
Ми використовуємо годинник.
Так. А що саме робити? Ще була версія. Точніше, форма, що саме і що зазвичай ми використовуємо для того, щоб робити це.
Точніше, пізнавати час, точний час.
Так, ну я зрозумів. Я нагадаю, що ви можете, і я б вас закликав, якщо якісь є складні форми запитання, або і то і взагалі просити повторити, якщо не все запитання, то форму, тому що, скажімо так, от Костянтин не дасть брехати, були прецеденти у мене. <laughs> Але на розминці, звичайно, прискіпуватись ніхто до вас не буде. Правильна відповідь – визначати час і годинник. До речі, цікаво, що ви відповіли годинник, а деякі молоді команди відповідали мобільний телефон. В заліку він також є, як і всі інші предмети, які показують час. Потримбач ставав обличчям до сонця і слідкував, коли його тінь з'єднається з його ростом. Це для нього означало початок обідньої перерви, друзі. <clears throat> А у нас це було останнє перед перервою запитання розминки, і нам залишилося лише обрати
Ну, да.
найкраще запитання серед тих, на які ви не знайшли правильну відповідь. І це вже ви нам спростили завдання, адже воно єдине.
Да.
Запитання – це запитання про Мойсея.
Ну,
І найкраще запитання серед тих, на яке ви відповіли. А це, нагадаю, Бліц, там, де кіт в сапогах останнє, це картини Караваджо, це перекладач і це трембіта.
там.
Ну, давайте ви обговорите або по черзі.
Ну, по черзі давайте, для мене нема що обговорювати. Найкраще питання – це картини Караваджо.
Ну так, дійсно.
Так.
Мені теж не так.
Дійсно, це було найкрасивіше.
Мгм.
Так, і таким чином картини Караваджо найкраще запитання серед тих, на які ви відповіли. Ну що ж, у нас найшвидша розминка серед усіх поки що відігравших команд. Це чудово, ми зберегли собі час на обговорення і на розмови в основній частині гри. Так, я зараз кажу вам всі, хто нас слухає, дякую і до зустрічі в основній частині гри.